Пролунає шкільний дзвінок, і почнеться новий урок. В серці кожен із нас патріот, України єдиний народ.
Наш народ не хоче війни, а хоче мирного життя, трудитись, виховувати дітей, сльозам згорьованих вже досить лити. Боже, захисти від знищення дітей.
Зловіща хмара землю огорнула, і затужили в матерів серця. Війна країну нашу не минула, Небесна сотня в сотні перейшла. Там юні і дорослі, й сивочолі, що рідну землю стали боронить, близькі їм зичили найкращу долю, а змужені героїв хоронить.
Настане день, коли востаннє вмиратимуть герої-захисники. Вшануймо їх хвилиною мовчання та будем пам'ятати їх віки.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Любі діти, шановні дорослі, непомітно сплинуло літо, а разом із ним і найдовші канікули промайнули як один день. Звісно, можна сумувати з цього приводу, але якщо згадати е, мудру думку, що кожне закінчення – це початок чогось нового, то можна радіти, адже попереду у вас будуть нові літні канікули. А для того, щоб час проминув так же швидко, як і на канікулах, є альтернатива. Щодня з радістю поспішайте на уроки, спілкуйтеся з однолітками та із класними керівниками і всіма вчителями на всі на світі теми.
Мрійте про професію і поступово крокуйте до здійснення своєї мрії, озброюючись новими знаннями. Звісно, нині ви навчаєтесь не за найпростішою формою навчання, за дистанційною, але зауважу, що вона найбезпечніша. І це на сьогодні найголовніше. А якщо ще до цього додати, що ви у нас найталановитіші у світі, що вчителі у нас наймудріші та найпрацьовитіші, а ваші батьки найкращі ваші помічники і найтерпеливіші у світі люди, то все у вас вийде, і час промайне так швидко, що ви не щуєтеся, як закінчився черговий навчальний рік. Ми щасливі бути з вами разом, адже розуміємо, що разом залишилися всі ті, хто вірять в своїх вчителів і в дорогу, нелегку дорогу додому. Ми всі односельці і мріємо про повернення до мирного життя у рідних домівках. Відрадно, що сьогодні наша шкільна родина поповнилася тринадцятьма новими учнями-першокласниками. Люба малеча, вітаю вас з першим вашим днем знань, а також всіх учнів, одинадцятикласників, які востаннє прийшли до школи, батьків, вчителів з Днем знань, цікавих уроків, приємного спілкування і перемоги всім нам. І наостанок хочу сказати, що ми так рідко говоримо одне одному головні слова, а даремно. І сьогодні з вчителями ми вирішили це виправити і розкажемо вас, вам, за що ж ми вас любимо, що нас надихає і радує в роботі з вами. І розпочну я з себе. Любі діти, кожна ваша маленька перемога – це великі радощі для мене, адже я розумію, що від маленьких ваших кроків, маленьких перемог залежить досягнення нашої спільної мети.
Ваші добрі серця роблять світ навколо світлішим, і кожен ваш добрий вчинок важливий для мене.
Ваша підтримка та увага до інших учнів гріють моє серце. Я пишаюся тим, як ви допомагаєте один одному.
Ваша сміливість у навчанні мотивує мене. Ви не боїтеся помилок і завжди прагнете вчитися на них.
Ваша творчість наповнює наш клас радістю. Ваші ідеї роблять кожен урок яскравим та фантастичним.
Ваша допитливість надихає мене. Кожне ваше запитання спонукає мене дізнаватись щось нове і розвиватись разом з вами.
Ваша дружність створює в класі атмосферу тепла і затишку. Я вірю, що ми станемо справжньою командою, кожен наш шкільний день буде особливим.
Ви наполегливі і розсудливі, непередбачувані і кмітливі. Вірю, що разом ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації.
Ваша здатність мріяти розширює мої горизонти. Ваші мрії дають мені нові ідеї для уроків.
Ваші несподівані питання завжди тримають мене в тонусі. Завдяки вам я завжди готова шукати відповіді.
Ваші старання нагадують мені, що всі труднощі ми подолаємо. Ви надихаєте мене бути завжди кращою.
Ваша щирість і відкритість додають мені віри в майбутнє. Ви показуєте, як важливо залишатися собою.
Ваше прагнення до справедливості робить наш світ добрішим. Ви вчите мене не забувати про важливе.
Ваше почуття відповідальності змушує мене пишатися вами. Ви – приклад для наслідування, навіть для дорослих.
Ваша співпраця та командний дух роблять наш клас справжньою родиною. Разом ми можемо досягати більшого.
Ваш оптимізм допомагає мені вірити у краще. Ви доводите, що немає нічого неможливого.
Ваше прагнення до знань нагадує мені, чому я обрала цю професію. Я завжди бачу, як ви прагнете відкрити для себе щось нове.
Ваші досягнення надихають мене на нові звершення. Кожен ваш успіх – це і моя перемога.
З усмішкою згадую той час і не забуду в житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас мама з татом привели до школи. От уже й до фінішу наш був. Ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що для нас лежать біля порогу.
Ми останній рік йдемо до школи і теж мужніємо, ростемо, бо тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
Перше вересня настав, як же довго я чекав. Всіх ляльок, що я весна, школу жодної не грав. От тепер я учениця, на дванадцять буду вчитися.
Ох, і довго я збирався перший раз у перший клас. Стіл десять одягався і вмивався десять раз. У нове портфель поклав я десять ручок, два пенали, сім машинок і різок, нема місця та книжок.
Через нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема. Ж треба, щоб наша школа знала, адже наші імена впише класного журналу до історії вона.
Ми
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли в перший клас, бо науки кличуть нас. Всі ми любимо трудитись, хочемо на відміну вчитись. Буде в нас усе гаразд, ми найкращий перший клас.
Ми щасливі, як ніколи, бо сьогодні йдемо до школи. Світ знань двері відчиняє, онлайн навчання обіймає.
Ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі.
Велике щастя по землі йти, все відчувати, мріяти, любити, що осінню до школи йти, безмежне щастя в цьому світі жити.
Щасливий той, хто бачити уміє світанок ніжний вранішню росу, хто промінцеві сонечка радіє, усьому бачить щастя і красу.
Щасливий той, хто розуміє, що доброта і любов понад усе, і хто розрізнить добро і зло вміє, і хто в своїй душі тепло несе.
Щасливий той, хто сонце зустрічає і творить диво на святій землі, хто в грудях серце, а не камінь має, і добрі вчинки робить немалі.
Щастя – надзвичайне почуття, воно людину завжди обніма і робить радісним усе її життя. Воно велику міць і силу має.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крило, хай кожен теплий вечір дарує вам любов. Нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та серцем зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється вода граєм, дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Щасливі бути разом!
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас.